Всім привіт! І сьогодні я розкажу про справжню машину. Бачите, який я файний. Шуткую, це не свиня. Це, можна сказати, механічна машина. Вона е, їде дуже, приблизно дуже швидко. І ви її побачите. Це не моди, ніякі не команди не треба писати, що механічна машина. Для цього нам потрібно роздавач. Так само нам потрібно важіль, потрібні рейки, вагонетка і любий блок. Візьмемо камінь. Кладемо ось таким ось способом. Потім кладемо роздавач. І можна краще замість рычажка. Я повернувся. Замість рычажка краще зробити ось такий механізм. І то, що ми кластимо вагонетки, вони зразу появлятимуться. І показую принцип. Так, е, якщо ви хочете, щоб машина рухалася десь так швидко, ви можете принаймні покласти там двадцять вагонеток. І вони всі будуть кластися одне на одне. І вагонетки будуть, і, і вагонетки будуть штовхати одне одне і будуть таким способом їхатися. Але треба поламати цих два кубики. І вони поїдуть туди далеко. Зараз подивимося, як воно буде, бо є ще один секрет. От, я поклав якраз сімдесят дві вагонетки. Ви можете поламати це, це вже не потрібно. І переподивимося. І штовхайте. Сідайте і ви так їдете. От у нас справжня машина. Вона відбувається без животних, щоб вони вам не сіли. Ви так само збираєте все, що вам сідає на путі. Така машинка. Дуже проста. Як ви бачите. І ще один секрет. Не забудьте підписатися на мій канал і покласти лайк. Дякую всім за просмотр, коментуйте, я буду, якщо буде, в мене буде гарна удача на це відео, то я буду ще випускати більше відео. Дякую всім за просмотр. Не забудьте підписатися і лайк, я вам вже повторюю другий раз. Бо я буду там всі відео, а ніхто не хоче підписати.
Будемо добивати цього нього.